Чи можна перетворити прасування в швидкий і не дуже трудомісткий процес? Безумовно. Ми підготували для вас шість простих і дієвих порад. один. Зручна зона прасування, щоб процес приведення речей в порядок проходив швидко і комфортно. Подбайте про функціональну зону прасування в ідеальному варіанті. Крім прасувальної дошки, як мінімум необхідно простір для розміщення чистого одягу, готової до прасування, а також вішалка або штанга для випрасуваних речей. У маленьких квартирах зону прасування можна облаштувати на балконі, обладнавши його, наприклад, відкидний прасувальною дошкою. У більш просторому житлі хорошим варіантом стане домашня пральня з простором для прасування. два. Хороше освітлення. Достатнє освітлення – неодмінний атрибут зони прасування. Погане світло означає, що ви можете пропустити в процесі дрібні складки або не помітити дефекти прання. Крім того, необхідність постійно вдивлятися негативно позначиться на зорі. три. Парогенератор Perfect Care Elite. Philips – сучасне рішення, найпотужніший парогенератор в світі, який значно полегшує процес приведення одягу в порядок. Модель вміє економити електрику, а також пропонує просту і ефективну очистку від накипу. Чим нам подобається парогенератор від Philips. З його допомогою можна розгладити будь-які тканини, від джинсових до шовкових, без регулювання температури і ризику пропалити тканину. Крім того, агрегат здатний пропрасувати тканину, складену в кілька шарів, що істотно економить час і сили при прасуванні, наприклад, постільної білизни. чотири. Побутові хитрощі. Використовуйте маленькі побутові хитрощі, що полегшують процес прасування. Додавайте при пранні кондиціонер, що пом'якшує білизну. Не пересушуйте речі, намагайтеся гладити їх трохи вологими, так справа піде значно швидше. Чи не накопичуйте гору білизни, щоб не довелося витрачати відразу масу часу на те, щоб все перегладити. п'ять. Відпарювач. Ще одне диво техніки, створене, щоб берегти наш час і сили. Відпарювач Pro Touch два in один Philips. Потужна подача пари під тиском три бар дозволяє розгладити складки всього за кілька рухів. Гаряча пара проникає глибоко в тканину без ризику її зіпсувати, модель автоматично очищається від накипу, має зручне управління режимами подачі пари на рукоятці і вміє економити воду і електрику. Чудовий результат забезпечить вбудована прасувальна дошка AeroFit, її можна нахилити на тридцять градусів, що значно спрощує процес відпарювання. Крім того, за допомогою спеціальних насадок зробити стрілки на брюках або ж очистити одяг з щільної тканини буде простіше простого. шість. Емоційна складова.
Багато господинь сприймають прасування як рутинне, нудне заняття, що віднімає масу часу. Перегляньте своє ставлення до процесу і забезпечте собі прекрасний настрій в процесі приведення в порядок білизни. Розмістіть навпроти прасувальної дошки телевізор або поставте неподалік підставку для планшета, включайте улюблену музику, встановіть дошку неподалік від вікна і насолоджуйтеся прекрасним видом, займаючись домашніми справами. Лайфхаки для швидкого та безпечного прасування інтер'єрного текстилю та речей. Запитали експертів про те, як сучасна техніка може полегшити наше побутове життя, а тепер ділимося хаками. Один. Ідеальні штори при мінімумі зусиль прасувати штори. Немає нічого більш виснажливого. Використовуйте парогенератор, і ви можете відпарювати штори на вазі. До речі, оскільки в парогенераторі резервуар з водою розташований окремо, сам праску дуже легкий, відпарювати текстиль вертикально з його допомогою дуже зручно. Два. Прасувати постільну білизну можна швидше. Прасування постільної білизни – довгий процес. Знову таки прискорити і значно полегшити його можна за допомогою парогенератора Perfect Care Elite від Philips за рахунок неймовірно потужної і постійної подачі пари. Глибокі складки зникають всього за кілька простих рухів. Для більш швидкого і зручного прасування ви можете навіть скласти білизну в кілька шарів, результат не підведе. А завдяки невеликій вазі прасування прасування в принципі стає простіше і швидше. три. Забудькуватість. Ви маєте на неї право. Тепер під час прасування немає необхідності повертати праска на базу. Нагріту підошву можна спокійно залишати на одязі або бавовняному покритті прасувальної дошки. Інноваційна технологія Optimal Temp від Philips гарантує безпечне прасування всіх типів тканин, допускають прасування без ризику пропалити тканину, а завдяки функції автоматичного відключення можна не переживати, вимкнули ви прилад чи ні. Безпека на вищому рівні. чотири. Складні завдання, швидкі результати. Всі ми знаємо, як складно розгладити коміри, кокетки і тканини між гудзиками, скільки на це йде часу і сил, а результат найчастіше не ідеальний. Проблему вирішує відпарювач Pro Toyus два in один від Philips. Особлива форма сопла відпарювача розроблена для найскладніших завдань і забезпечує неймовірно точні результати, а ще він підходить для всіх видів тканини, навіть для шовку і кашеміру.